Всечесні отці, дорогі наші високоповажні, сивочолі учасники національно-визвольної боротьби, дорога червоноградська молоде, дорогі червоноградці. Сьогодні на цьому святому місці ми зібралися, щоб відмітити історичну подію, одну із тих, завдяки якій в майбутньому була створена незалежна українська держава. Давньогрецький філософ Арістотель писав: держава створюється не заради того, щоб тільки жити, а переважно для того, щоб жити щасливо. Бажання щасливо жити на своїй землі українці виявляли віками. І саме 1 листопада 1918 року, рівно в цей день, львів'яни, які вийшли на вулиці цього прекрасного старовинного міста, прочитали відозву про те, що з цього дня створена українська держава. Саме в цей день Українська Національна Рада у Львові урочисто проголосила про створення української держави. Чому ми називаємо 1 листопада гідною історичною подією? Ми його називаємо ще часто листопадевий чин, листопадевий зрив. Чин – це дія, це подвиг. Саме завдяки подвигу січових стрільців, які випередили в ніч на перше число польські війська, які мали намір зайти у місто Львів і проголосити польське панування в результаті розпаду Австро-Угорської імперії, саме ці січові стрільці повернули українському народові свою державу. Цьому дню передувала боротьба наших земляків за право зватися українцями. І саме 1 листопада над міською ратушею Львова замайорів жовто-блакитний прапор. Це означало, що українська нація сама хоче вирішувати свою долю. До складу Західноукраїнської Народної Республіки увійшли Галичина, Буковина і Закарпаття. І з перших днів новопостала держава змушена була вести війну проти Польщі, Румунії і Угорщини. Західноукраїнська Народна Республіка проіснувала недовго. Але в цей дуже короткий час, і цьому є варто повчитися сьогоднішнім урядовцям, дуже швидко були створені необхідні закони для функціонування української держави. Закон про тимчасовий уряд, про земельні відносини, про повагу до інших національних меншин, яким надавалися такі самі права, як і українцям. І багато інших законів. Був створений тимчасовий уряд, було створено закон про освіту, про українську мову.
Тобто ті люди, які в той час управляли, дуже швидко зробили все для того, щоб українська держава набрала своїх обертів. Українська поетеса Ліна Костенко писала: «Я знаю грамоту свободи, її підписують мечі. Тільки той народ, який на вівтар боротьби за свою волю і незалежність приніс у жертву життя кращих своїх синів, цвіт нації достойний бути вільним». Дуже часто ми чуємо, що Україна свою незалежність здобула безкровно, малою силою. Але хіба не варті крові ці хлопці, які полягли за Україну, січові стрільці, повстанці наші, чи багато закатованих, замордованих в лагерях українців? Хіба легкою долею Україна здобула свою незалежність? Сьогодні, у такий непростий час, коли нам знову нав'язують неукраїнські стереотипи, перед нами стоїть завдання зберегти і примножити пам'ять і славу про героїчні дні визвольних змагань нашого народу. Я хочу навести слова Василя Шкляра. Випробування зміцнюють дух і вселяють, і ведуть до життя. Пам'ятаймо, якою ціною відбулося становлення незалежної української держави. Скільки зусиль і здоров'я, скільки життів було покладено на вівтар служіння вітчизні задля досягнення своєї мети. В цей урочистий день, а ми всі повинні, всі наші славні героїчні дні повинні урочисто святкувати. Ми повинні завжди пам'ятати про тих людей, які в набагато гірших умовах творили нашу історію і йшли до здобуття незалежності. У цей урочистий день бажаю всім нам високого почуття гордості за нашу націю, за тих людей, що сповідували листопадовий чин, які своїм життям довели відданість України та національним інтересам. Сьогодні, у День всіх святих, у день створення української держави на західних теренах, вдячні нащадки повинні добрим словом та щирою молитвою вшанувати світлу пам'ять наших батьків та дідів, вклонитися символічним могилам, висипаним в їхню пам'ять. Вічна слава борцям за волю України! Слава Україні!